Вітаю вас! Ви запитуєте, навіщо вам бути спонсором мого YouTube каналу? По-перше, щоб мати можливість дивитися цікаві, ексклюзивні відео лише для спонсорів.
Саме таке, я сказав би, протиріччя. Оце протиріччя мало хто знає. І дуже часто фахівці, не дивуйтесь, навіть фахівці роблять плутанину. От дивіться, тут навіть, бачите, вам, ну, підсказав. Ну, взагалі, якщо от ми говоримо про платіжний баланс, завжди говорять сальдо платіжного балансу. Турчинов стає президент. От давайте тут я вам, ну, якби скажу, не просто скажу, а похвалю Турчинова. Я знаю, що ви до Турчинова по-різному відноситесь, але, скажімо так, якщо б не Турчинов, Майдан би не переміг.
Де ж ті середні віки, зараза, закінчились? А от школярство залишилось. Ну, ви, напевно, коли вчилися в школі, я думаю, ваші діти зараз вчаться, і ви дивитесь, говорите, ну, дурня якась.
Коментарі спонсорів завжди в тренді. Запитання від спонсорів завжди будуть мати відповідь, навіть якщо ці запитання провокаційного характеру.
Ох, фамілія какая. Запитання на українській мові. Як ви думаєте, після закінчення війни більше розвиватимуться області на заході країни чи області, в яких велись бойові дії? Все залежить від того, як війну закінчимо. Раз. Андрій Калагурко. О, якщо правильно наголос зробив. Який дохід в гривнях чи в доларах ви вважаєте середнім класом в Україні? Наприклад, від 20 до 100 тисяч діапазон середнього класу. Яка ваша думка? А мою думку я вам багато раз розповідав, але є думка моїх глядачів. Я зробив опитування, да, і спитав, яку ви зарплату хочете. Більшість відповіли 40 тисяч. От це середній клас. Да. Психологічно.
Щоб стати спонсором мого YouTube каналу, все дуже просто. В описі під відео є посилання. Переходите на ссылку, вибирайте спонсорський пакет і ви вже спонсор. Так що жду вас в гості спонсорами. Всього найкращого!